Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг, ціна 1900. Теплесенька куртка, розмір XS. Чоловіча курточка, розмір XL. Така курточка чоловіча, розмір М. Жіноча куртка, розмір 44. Ще одна жіноча курточка, розмір S. Така жіноча куртка, розмір 46. Теплесенька жіноча курточка, розмір М. Жіноча куртка, розмір 44. Також жіноча курточка, розмір 52. Чоловіча куртка, розмір 2XL. І остання це є жіноча курточка, розмір S. Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг, ціна 1900.